Добрий ранок, друзі, мої солоденькі, або день. Сьогодні в нас двадцять друге травня. Я виїхав побомбити на годиннику перша година. І я взяв своє вже перше замовленце. Скріншотик бачите тут. сто сорок вісім гривень за, за два кілометри. За два вісімнадцять, як ви бачите. Наче непогане замовлення. Сподіваюсь, зараз по фасту вже прийде райдер чи рейдер. Райдер. О, так я вже привик говорити райдер. О, походу до мене вже райдер іде. Добрий день.
Здається, я з вами їздила.
Да, да, вы же там в салоне, у вас, у вас салон возил, там у вас кошечка все время э, бывает.
Це ви живете десь там, да, рядом?
Да, да. Будь ласка, будь ласка, гарного дня вам. Ось мене вже впізнають люди. Ну, вони, я знаю, я і так впізнав. Я гадав сам сказати їй, що я типа її впізнав. Але вона перша це зробила. Ось так от, друзі, вже впізнають Олексійка. Красавчика. <laughs> Добре, друзі, поїхав далі себе бомбити, якщо що, на зв'язочку. Перше замовлення непогане було. сто п'ятдесят гривень за два кілометри. Ще по кайфу. Взяв я по уклончику заказик. Скріншотик бачите тут. триста гривень за чотири кілометри. Добрий день. Да, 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 да.
Тільки пристебнутися, не знаю, чи вийде, чи не вийде. Може, ви мені...
Допоможу, конечно.
Да?
Окей.
Ну ладно, давайте, ви там аж вдоль так положите. О, бачите, добре, що ми змінили. А ми вибираємо, і там є ж є, знаєте, до шести людей, шість-вісім, а ми такі, нас шестеро.
Угу.
Яку ставить? Яку ставить? До шести или шість-вісім?
Там у меня девять уже возил.
Спочатку її поставили шість-вісім, нікого нема. Я така, ладно, поставимо шість.
Ага, ага.
Не знаю, ми намагалися поставити точку максимально... А,
Ну, якщо що підкажете, це заїжджати, да? Медмістечко потрібно.
та, та, містечко туди, вглиб, вглиб, то прям туди, майже під в кінець того
Ага, ага.
Так, ось таке, друзі, у нас замовлення. Все, їду далі шукати своє топове замовлення, тому що це було у нас топове замовлення, друзі. сімнадцята година на годиннику. Я вже трошки набомбив, мабуть, десь тисяча, в общем, є. Узяв я, друзі, замовленце одне. Не знаю, зря я зробив чи не зря. Скріншотик бачите тут. Замовлення по уклону сто вісімдесят сім гривень за чотири з половиною кілометри. Все класно, аби тільки не оцінка. Оцінка чотири п'ятдесят сім. Мені самому цікаво, чи, друзі, зараз я буду казати, що там може бути. А ви, якщо що, можете написати в коментарях, що там нас очікує. Хто вгадає, той вгадає. <laughs> Так що, друзі, а я сподіваюся, там не буде крикливих дітей, не буде там якогось бомжа чи ще щось е, в цьому роді.
Как мы с вами едем через поле?
Е, можем через поле, можем.
Мне все равно, мне просто пропуск надо сделать.
Ага, через поле, так. Будьте здоровы.
Спасибо.
Пожалуйста.
Да что ж такое?
сто сорок два. Странно, что у вас плохая оценка четыре пять, в общем, так, триста.
Мне все таксисты говорят.
Я вам, я вам пятерочку вам поставлю. Буду спасать ваш рейтинг.
Спасибо.
<laughs> Всего хорошего дня.
Я просто езжу каждый день по пять, по шесть раз. У меня часто водители не очень адекватные попадаются.
А, а, понял, понял, вас понял.
Хамят.
Угу, угу. Я даже не знаю, правильно ли я это сделал. Куда я сейчас поеду, ёб ты в рот. В Білогородка. Бо замовлення п'ятсот вісімнадцять гривень, друзі, ось скріншот, бачите тут. Шість, шестимісне авто, мікроавтобус. Так, е, бачно, що налічка, скоріш за все, мені потрібно буде попросити гроші наперед, тому що не хочеться, щоб мене там киданули просто десь у жопі і все. Їжджай собі без грошей. Так що, друзі, е, подача в мене два і сім, їхати десять кілометрів за п'ятсот гривень. Тобто дванадцять-тринадцять кілометрів за п'ятсот гривень. Да, назад там буде десяточка, типа... Буде десяточку, потрібно буде їхати пустим. Але що? Ну п'ятсот гривень, друзі. Мені ще й на Європарк. Е, добре, добре. М, скоро буду, зараз напишу. Е, вже в дорозі. <laughs> Вже в дорозі, написав їм. Зараз подивимося, що це таке у нас шестимісне, що там багато людей чи не багато. Так, ну що, друзі, я на місці. Ой.
Скажіть, будь ласка, я зможу вам на карту скинути?
Да, да, да. Какой вам банк удобнее? Монобанк, Приват?
Приват, приват.
Ага, є, все, дякую.
Угу.
Время пять утра, я не дома, это звоночек. Пиши подругам, что паровая.
Никита, руку подай.
Гарного дня. Будь ласка, побачимо. Ось таке у нас, друзі, було замовленце. П'ятірочку ставимо, п'ятсот вісімнадцять гривень за десять кілометрів. Так, ну що, тут поряд нічого немає. Зараз подивимося ще вісім три вісім. Ага, вісім три вісім теж немає. А Uber зараз запустимо Uber. Може, щось по Uber вийде. Взяв я наступне своє замовлення від Захара. Десь п'ять кілометрів їхати за двісті дев'яносто п'ять гривень. Тариф ікс ель, Болт. Поїхали. Ой.
Я назад сяду, успокойтесь, нормально, это нормально.
А,
О, давай колено пару.
Сзади там норм место вам?
Да охуенно. Я не думал, что тут так много места.
На колени вообще заебись.
Драгич, нормально?
Я могу тут и уснуть.
Все.
Ну ничего страшного.
О, Калина же там ви ай пи место.
Калину, да, Калину в багажник чисто закинуть.
Я коли-то отак от ззаді, так як коліна сидить на Тойоті огромной. Їхав, короче, і, я не знаю, трактор пізде, ми там по болотам їхали, я їбу.
А пять и семь, которая как из пять и восемь. А, я забыл.
Или тундра.
Не-не-не, тундра, Toyota Тундра. Там, отвечаю, там когда нажимается на газ, ты прям ощущаешь, что это двигатель.
Там сильная хуйня. Ебать, субарик охуенный, ебать.
Дядя, мені кажеться, не ми по землі їхали, а земля під нами крутилась, коли я на ньому їхав.
Мгм.
Я, короче, ззаді отак сидів, двісті кілометрів, поняв, їхав, так балдежно, ти що гониш? Мене ззаді, а я люблю, щоб мене качало, крутило, поняв. І я їду, а мене як дитина мала радуюсь, бля, мені так хорошо, поняв, мене от вверх-вниз, вверх-вниз.
Четко вообще.
Єдине, що ноги трошки затекли, і все.
Реально место, мы тут столько человек, и мы тут спокойно уселись.
Тело, тело лежит. Тело сидит.
Что я реально, на удивление, с учетом, сколько я выпил, какой-то, я ре-, ну, как-то странно трезвый.
Я повністю трезвый.
Я не понимаю, в чем прикол. Я запивал водку, виски, и я трезвый. Что такое?
Надо было пивом запивать, старый.
Точно. А вы хотите, вы вообще понимаете, что такое, ч-, когда вот виски двенадцатилетняя, что это имеется в виду? То есть, получается, там пятьдесят грамм есть двенадцатилетней выдержки, все остальное обычный вискарь.
А, так ты поменяй, точно.
Да?
На глаза.
Ага, спасибо вам.
Все, дякую.
Спасибо вам.
Ось таке у нас, друзі, замовленце. двісті тридцять шість, дало двісті п'ятдесят. Велике дякую вам за п'ятнадцять гривень. За чотирнадцять. <laughs> Дай Бог вам здоров'я, щоб у вас було все добре. П'ятірочку ставимо. Екстрасенсів, як по-українськи? А ну хто, хто пам'ятає, пишіть в коментарях. Українською мовою це в нас буде... Там таке прям слово, я, я його коли побачив в інтернеті і сам подивився, що це значить. Так я аж уди-, аж удивився. Ладно, не суть, друзі. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися до цього моменту. Сподіваюсь, нічого не забули, друзі. На годиннику без двадцяти дванадцята. Я... Це в двох словах. Е, а так, е, в мене по уклончику вийшло. Скріншотик бачите тут, тисяча дев'ятсот тридцять три. А по болту майже трьошка. Скріншотик бачите тут, дві тисячі дев'ятсот тридцять один.
Тобто загалом десь п'ять тисяч в мене вийшло. Мінус комісії, мінус затрати на бенз, це майже триста кілометрів. І that's all. Усім дякую за перегляд, дякую, що дивилися мене. Не забувайте підписуватися, ставте лайкосики. Так що я поїхав додому. Усім па-па! Пау!